Привіт! І так, ця мотивація звучить для друга з Тіктоку. Отже, забудь про сум, забудь печалі, на мить у чарах потони весни, а потім зринь і зринь у кроках по землі, у чари ти кохання. Повір, що тії солов'ї наясні, вони такі неповторні і принесуть тобі щасливі дні і роки. Та не журись, що час мина, що візьме час той, а що люди, ти просто повір кохання, повір у любов, і все у тебе попереду ще буде. Хай злітаються роки, мов ті лелеки, кудись у далину чи навіть і безодню. Та ще ж попереду життя, життя, а значить, втіль його і завтра, і сьогодні. Найкращий час, здається, часто навесні, коли співають солов'ї, і трелі їх навісні, чарівні, мелодійні, аж падають у душу, і там створюють неспокій, і хочеться повірити велично і немалодушно, що ця весна є найчарівніше з усіх, що цей розквіт, це неповторне диво, все для тебе сіяй, цвіте. Тож вір у любов і вір в кохання, і залишайся вірним, дорогим у серці людям. І будь людиною завжди на землі. Отже, не сумуй, перемагай всіх поганих ворогів, будь відвертим, щирим, добрим і залишайся завжди самим собою. Хай ця весна буде щасливою, як і будуть щасливими всі весни попереду.